Так, це плата вертикальної мишки, куди ми ставимо нову кнопочку. Стара кнопочка вже знята. Але треба сильно натискати, так, щоб спрацювало.
Ну, да.
А якщо легенько, коротше, не пишіть. Я натискаю, не пишіть.
Ну да.
Значить, беремо мишку донора. Тому що поки що не дійшли нам кнопочки. Такі самі вони чи ні?
О, вот эти да.
Да, такі самі. Значить, випаюємо краще праву. Наживили, тепер трошки більше припаяти, так?
Угу. Тепер запаяємо.
Тепер видно. Так добре видно це. Отже, технологічна мишка була розібрана. Зараз покажу, скільки в ній запчастин. Це Logi MX Vertical Lift для правші. Права рука. Платка номер 1 з оптичним датчиком, зі зміною пристроїв, до яких можна під'єднатися. Так, номер 1. Тепер плата з кнопочками. Плата номер 2. Плата номер 3 з маленькими кнопочками. Пластмаска, шлейф.
А тепер все решта. Кришка, якою батарейка закривається. Потім ще одна пластмаска. Потім кнопка ліва, кнопка права. Частина корпусу номер 1, гумова частина корпусу і ще одна пластмаска. Здається, все. А ще оця пластмаска з кнопочками, вона теж виймається. Тепер будемо усе збирати.